Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
До міста приєднали ще 60 років тому, але не всі дороги зробили. Вулиця Набережна, що в мікрорайоні Лезневе, певно, найвідоміша серед хмельницьких чиновників та місцевих журналістів. 12 років її мешканці благають місцеву владу таки прокласти тут асфальт. Але у відповідь отримують відписки з порожніми обіцянками. Містяни покликали народний контроль. 12 років люди пишуть, ходять і просять, аби вулицю Набережну таки заасфальтували, а у відповідь лише отримують відписки. Кілька років тому мешканці вибили ремонт аварійного схилу, а ось 700 метрів самої вулиці так і лишились рясно всипані ямами та вибоїнами.
Зробили 250 метрів схилу, і після цього все забули. Значить, зараз вже третє звернення до Семчишина Олександра Сергійовича, де теж обіцяють, що дорога буде зроблена в цьому році. Депутатські комісії мають розглянути, але люди вже зневірюються.
Може, теж щось заслужили в цієї держави. Ну, розглядайте, скільки можна розглядати. Ми вже просто не віримо, що щось може змінитись на краще на нашій вулиці.
На тій дорозі падають від малого до старого. Нещодавно пенсіонерка вийшла до магазину, а потрапила на операційний стіл.
Місяців 5, як прийшла тільки що з больниці. Впала тут на цій дорозі, грижу обломала і пішла на операцію. Мені стільки там грошей пішло, га? За чий счет? За мій счет. А зараз попробуй на пенсію 100 рублів получила, тисячу, проживи, попробуй. Два рази падала, грижа лопла, мусила йти в больницю на операцію.
Тільки взуття ломим, на каблуках ходити не можна. Падаємо, дорогу тут і рівняємо. І тут є калабаня. От тут місце, тут одна калабаня, там друга. Одні калабані.
Журналісти народного контролю їдуть до Хмельницького міського голови з'ясувати, коли ж врешті вулицю Набережну заасфальтують. Мер запевняє, доля цієї вулиці зараз у руках депутатів. Якщо проголосують, то цього року візьмуться за капітальний ремонт.
Після ухвалення бюджету розвитку 16 березня ми виділяємо на дороги 80 мільйонів гривень. Буде затверджені титульні списки. Якщо ні в кого з депутатів там не вистачить бажання вилучити із титулів, то все буде нормально і в цьому році як мінімум проект, як максимум ремонт.
Народний контроль і надалі наполягатиме, аби дорогу на набережній зрештою відремонтували. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.